Щоб обігрітися на зиму, дуже багато топки треба. 2 тонни вугля, не менше. Я раніше топила тільки вуглем. Вуголь дуже дорогий, тому що в мене не груба, а водяне отоплення. Тоді вже вуголь не стали, почали палети. От. Купляю дрова. Дрова дуже дорогі. Купляю, ну, я дров не багато, бо тільки на розпалку. По 3 тисячі я брала куб. Оце 9 тисяч 3 куба, якщо візьму, або 2 куба. І все це з пенсії. Пенсія 4 тисячі. Все складувала, собі нічого не купляла. Одіватися не купляєш, бо вже стара, вже те, що є, те й донашую. От. Все собирала копійка до копійки, і тоді купляю дрова, підсобирала, купила дрова, тоді купляю палети. От на топку я по 16 тисяч тратила. Помагали діти багато, тому що я сама не в состоянні з пенсії. Якби не помагали, то, мабуть, би і хліба не було за що купити. Так от і зимуємо. Це перший год, першу зиму мені, щоб мені привезли це безплатно палети. Я дуже рада, я дуже благодарна, дуже хорошо. За цю допомогу мені це сказали в сільській раді. Я палетами топлю. І я одразу записалася на ці палети. Після реєстрації сільської ради гуманітарна організація HELP привезла нам 3,5 тонни соняшникових палетів. Привезли під самий двір, розгрузили, все. Я довольна, я з палетами топлю. Мене ще хватить на цей год і ще й останеться трошки на той. Хотілося, звісно, щоб нам частіше допомагали такі організації старим людям, тому що немає кому більше нам допомагати. У нас ні дороги немає, ні транспорту немає, ні до лікарні не доїдеш, нікуди. А це спасибо, хоч зиму, холод, мороз, але у нас є хоч чим топити. Це дуже ми благодарні за це. Мрія одна, щоб здоров'я було, щоб тепло було, було що поїсти, діти, внуки не забували і радуватися своєю старчеською життю.